Дорогі друзі, мої вітання! Сьогодні ми з вами готуємо страву, яка варта вашої уваги. Давайте я вам покажу, як приготувати чинахи по-львівськи. Чинахи по-львівськи, друзі, це дуже смачна страва, а особливо, якщо приготувати по цьому рецепту. Якщо хочете отримати рецепт, додивляйтеся відео до кінця, а ми починаємо. Давайте почнемо приготування, звичайно, що, друзі, з нарізання. І хочу я почати з м'яса. Для цього рецепта потрібно використати свинячу шию, у мене тут рівно один кілограм. Будемо нарізати кубиком, але кубик повинен бути такий трішки великий. Гострий ніж. Тепер дивіться, друзі, нарізаю шию спочатку ось такими стейками приблизно. Ось так, бачите, приблизно в чотири сантиметри. Тепер беру один стейк і нарізаю ось такі шматочки, друзі. Ось так, раз. Це можна навпіл. Ось так. Повинні бути ось такі шматки. М'ясо нарізали, поки що переставляю його окремо в мисочку. За м'ясом потрібно нарізати дві цибулі. У мене цибуля ось такого трішки більшенького розміру, друзі. Потрібно нарізати кубиком, але не маленький кубик, а трішки більший. Показую. Розрізаємо навпіл і дивіться, приблизно ось такий кубик. О, ось такий кубик якраз буде чудовий. Цибульку також окремо в миску. Спочатку, друзі, робимо заготовки для того, щоб нам швидше приготувати чинахи. І це вам зменшить час приготування і буде комфортно готувати. Цибульку в сторону. Нарізаємо дві моркви. Як я нарізаю моркву? Розрізаю її ось так навпіл. Ще раз. На чотири частинки вздовж. І тепер нарізаю ось такими шматочками. Ну а тепер нарізаємо картопельку. Як, друзі, може бути чинахи без картоплі, а ще й по-львівськи. Дивіться, вісімсот грам картоплі. Картопельку я нарізаю також кубиком, але таким трішки більшеньким. Ось такий кубик. Картопельку також поки що окремо. Картопелька нарізана. Подивіться, яка гарна кольорова гама у нас виходить. Давайте будемо готувати дуже смачну заправку, друзі. Для заправки нам потрібно один літр холодної води. Сюди потрібно додати одну столову ложку копченої паприки. Обов'язково, друзі, буде гарний копчений, насичений аромат. І смак також буде чудовий. Також обов'язково сюди потрібно додати три столових ложки томатної пасти. Одна, дві і третя. До чинахи обов'язково, друзі, потрібно додати часничок. У мене тут дев'ять зубчиків часника, я страшний любитель часника. Якщо ви не любите часник, додавайте менше, та можна додати п'ять зубчиків. Дивіться, що ми робимо. Заправочку поки що в сторону. Беремо часничок, ножиком ось так його придавили. Бачите, ось так подрібнили його. І дрібненько ось так нарізаємо.
Ось так, придавили, не натираємо на терці. Треба, щоб залишалися ось такі шматочки, щоб структура чесника відчувалася. Все дуже просто. Взяли, придавили ось так ножиком і дрібненько нарізали. Я так нарізаю дев'ять зубчиків чесника. Тепер беремо цей чесничок і додаємо сюди до заправочки. Тепер сюди я додаю одну столову ложку солі. Звичайно, що додаю свіжомелений перчик. І додаю обов'язково приправу для м'яса. Приблизно одну чайну ложечку. Ось так приправа наситить цю страву дуже гарним ароматом. Більше сюди нічого додати не потрібно. Все, що залишається, це гарно це все перемішати. Чесничок, томатна паста, спеції. Та ви що, друзі, це все гарно як повідкривається зараз. Аромат у вас буде неймовірний. М'яско пустить свій сік, цибулька, морква. Потім в кінці додамо ще зелені, буде взагалі чудово. Заправочка готова. Беру заправочку і переливаю в такий ківшик. Ну і якщо ми говоримо, друзі, про чинахи по-львівськи, то вони мають бути приготовлені в ось таких глиняних глечиках. Смак тоді просто буде чудовий. Тут є декілька нюансів з цими глечиками, зараз я вам все поясню. І почнемо, друзі, наповнювати глечики. Почнемо з м'яса. Дивіться, виставляю сюди м'ясо, ось так на низ. Ці горшики у мене, друзі, чотириста грамові. Сюди я помістив по три шматочка м'яса і вийшло, бачите, шість ось таких горшиків. Тепер беру картопельку і додаю картопельку. Бачите, ось так приблизно жменьку. Так, щоб ще морква помістилася, цибулька і фасоля. Картопельку розклав. Тепер іде морквочка. Тепер цибулька обов'язково. Ось так зверху. Це, до речі, дуже проста страва у приготуванні. Бачите, все накришили, з'єднали, об'єднали і готово. Залили заливочкою. Тепер фасоля. Дивіться, друзі, у мене біла консервована фасоля. Можете замочити фасолю на ніч, вранці її відварити. Але можете використовувати ось таку білу консервовану і не заморочуватись. Так, даю одну, дві столових ложечки. Я дрібну використовую, ми, ви можете використовувати велику. Друзі, і це майже все. Тепер все це гарно заливаємо нашою заливкою, яку ми готували. Ось так. І тут, друзі, на дні залишиться часничок. Тепер дивіться, цей часничок ось так розподіляємо по всіх горщиках. Ну що, любі друзі, і в принципі вже готово. Можна накривати кришечками.
Тепер беремо деко і переставляємо ці глечики на деко, друзі. Звичайно, в кого є піч, ви можете це запекти в печі. Це взагалі буде суперово. Але так як багатьох, я думаю, печі немає, тому будемо готувати в духовці. І тут, друзі, дуже важливий момент. Духовка у мене холодна. Час приготування чинахів приблизно півтори годинки. Але ми зараз ставимо у духовку холодну. Включаємо на сто вісімдесят градусів. Я включаю вверх-низ без конвекції. Готую півтора хвилини, засікаю час тільки тоді, коли духовка вже нагріється до ста вісімдесяти градусів. Це глина, червона глина, вона не любить швидких перепадів температури. Якщо ми зразу поставимо в духовку сто вісімдесят градусів, є ймовірність, що глечики можуть потріскати. Тому вони хочуть, щоб був постепенний нагрів температури. Не можна так швидко взяти і в гаряче. Можуть потріскати, і тоді вже пише пропало. Тому, друзі, холодна духовочка, включаємо. Як тільки вона розігрілася, засікаємо півтори годинки і буде готово. Ну що, любі друзі, чинахи наші повністю готові, вже навіть трішки остили. Я їх вийняв з духовки, постояли вони десь у мене хвилиночок п'ять. Тепер дивіться, швиденько зараз наріжу зелені. Зелень нам потрібна буде для подачі. Тепер, друзі, що? Подивимося, що там всередині. Аромат просто чудовий. Та ви що, подивіться на цю красу. О, ви не уявляєте, наскільки це смачно. Вони ще дуже гарячі, дуже добре тримають температуру. Я зараз хочу взяти тарілочку і пересипати це все сюди. Ось так. О, ось так. Присипати трішки зеленню. Тут також присипаємо зеленню. Та ви що, подивіться, як це гарно виглядає. Красота просто. Ну що, друзі, я думаю, тут все зрозуміло. Кольора і страва говорить сама за себе. Я хочу, щоб ви просто побачили цей рівень ніжності м'яса. Подивіться, беру ложечку. Ось так надавлюю. І просто м'ясо розходиться по волокнам. Красота! Це все не переварилося в тушонку, це ніяка не тушонка. Це ось таке ніжне м'ясо, яке розходиться по волокнам. Просто чудовий результат. Чинахи соковиті, смачненькі. Все повністю приготувалося. Давайте будемо пробувати. М-м, вау! Це дуже-дуже смачно. Клас. Друзі, ніжність м'яса це неможливо передати. Це просто красота. Бачите, картопля, морква, овочі тримають свою форму. Нічого не розварилося, ніякої каші не сталося. Просто чудово. М-м.
Смакота! Любі друзі, готуйте. Обов'язково готуйте. Якщо у вас немає таких глечиків, можете готувати все в одній каструльці. М'яско обсмажили, моркву обсмажили, цибульку обсмажили, добавили сюди картоплю, добавили фасольки. Все це гарно стушкували до ось такого стану м'яса. Приблизно також півтори годинки десь на середньому, навіть мінімальному вогні, і буде вам щастя. Добавили зверху зелені і насолоджуйтеся. М. Ну, але я з вами не прощаюся, тому що вже зовсім скоро ви отримаєте від мене ще один дуже смачний рецептик. Друзі, я вас хочу запросити у свій телеграм для того, щоб ви поділилися своїм результатом. Мені буде дуже цікаво почитати, побачити ваш фотовідгук, який у вас вийшов результат. І не тільки цієї страви. На каналі Щасливий Кухар безліч багато рецептів. Вибирайте на свій смак, що вам більше любиться, що вам більше подобається. Готуйте, скидуйте фотовідгук, буде реально приємно подивитися. Друзі, ви скидуєте свої фотовідгуки, це просто для мене натхнення готувати і продовжувати для вас в такому ж дусі. А я вас всіх міцно люблю, щиро обіймаю і до нових смачних рецептів. До зустрічі!